Сергій Ребров оголосив заявку збірної України з футболу на матч року проти Італії. Наставник синьо-жовтих вносить одразу дві гучні заміни. Хто з футболістів «Динамо Київ» опинився на радарі клубу з топ-чемпіонату? В донецькому «Шахтарі» розкрили секрет успіху в матчі Ліги чемпіонів проти Барселони. А також реакція Карло Анчелотті на перформанс Андрія Луніна в матчі Реала. Та чиє прізвище назвав Андрій Шевченко після запитання про найсильнішого українського футболіста. Донецький «Шахтар» здобув сенсаційну перемогу над Барселоною і майже гарантував собі участь у Євровесні. Зараз ситуація така, що все може вирішитися в останньому турі в очному матчі з Порту, але для цього треба ще обіграти Антверпен. Як на мене, то звичайно круто було б вийти з такої групи далі у Лігу чемпіонів, але пройти потім далі в Лізі Європи в такого «Шахтаря» шансів точно буде більше. Тому я не засмучусь будь-якому з турнірів для гірників цієї весни. Щодо секретів успіху, то Даніел Сікан назвав правильну роботу над помилками після першого матчу.
Ну, в першому матчі е, ми програли, ну, не з, з прям великим рахунком, ми програли два один, і зараз ми відіграли, відіграли те, що ми зіграли в першому матчі. Розібрали помилки і дотримувались на полі дисципліни.
Такої ж думки Маріно Пушич.
Well, we changed some uh, details.
Ми змінили деякі деталі як у плані захисту, так і стосовно виходу з оборони.
We changed some details that people should watch.
Були моменти, що винесли з попередньої гри.
Um, we changed some details in the defensive part, but also in transition part.
Своєї стратегії щодо м'ячів ми не змінили, білдап через короткі та довгі передачі.
So there was uh, uh, something to get out of the game the first game.
Будувати атаку через короткі передачі в нас виходило досить непогано.
Well, then it's then it's you give also the signal to the opponent.
Також потрібно дати сигнал суперникові, що ми вийшли не лише оборонятися, а й грати.
Hey, <laughs> these guys didn't came here just to defend, but they also came to play.
Це було ключовим аспектом.
And uh, that was the key.
А ось Хаві говорить, що проблема в слабкості Барселони. На його думку, це один із найгірших матчів його команди з моменту, коли він очолив клуб. Наступний матч проти Порту він назвав фіналом, а кращою стороною «Шахтаря» іспанець виділив захист. Головне, що могло хвилювати українських фанатів вже після гри, це пошкодження Степаненка та Сікана, особливо з урахуванням майбутніх матчів збірної України та гри проти Антверпена. Коуч гірників запевнив, що з ними все ок і обійшлося без чогось серйозного. Андрій Шевченко обрав найкращого українського футболіста, з яким йому колись доводилось грати. Досить прогнозовано екс-форвард назвав Сергія Реброва. Найкращий українець гравець, з яким я грав, це найлегше питання, яке ви могли мені поставити. Звичайно, це Сергій Ребров. Тут навіть сумнівів немає, відповів Шевченко на питання одного з підписників «Футбол Італія». Разом з Сергієм вони спочатку запалювали за грізне «Динамо» дев'яностих, коли доходили до півфіналу Ліги чемпіонів, а потім ще й пробилися в одну четверту чемпіоната світу разом із збірною України.
Збірна України оголосила заявку на вирішальну битву з Італією за путівку на Євро дві тисячі двадцять чотири. Не обійшлося без гучних сюрпризів. Дебютні виклики отримали захисники «Динамо» та «Ласку» Владислав Дубінчак та Максим Таловєров. Влад замінив більш звично Богдана Михайличенка, якого перевели в дубль «Динамо Загреб». А ось Максим викликаний чи то на місце Кривцова, чи то Попова. Для центрального захисника це стало справжнім сюрпризом. Він зізнався, що це було його мрією дитинства. Перша людина, з якою Максим поділився цією новиною, стала його дівчина. А з Ребровим він бачився раніше, коли був благодійний матч ветеранів збірних України та Чехії. Тоді, за його словами, вони про футбол не розмовляли, а лише запитали, як кого справи. Також із незвично для штабу Реброва заміна Ваната на Сікана. Тут все логічно, Даніл зараз банально демонструє більш якісний футбол. Повертається в склад Олександр Тимчик, який посунув Караваєва в півзахист на місце Андрія Ярмоленка. Ну а ще все ніяк в національну збірну не може повернутися Микола Шапаренко. Півзахисник «Динамо», на думку штаба, перебуває в гірших кондиціях за Піхальонка та Назаріну і навіть залишився поза резервом, в якому знаходиться четвірка Буяльський, Попов, Ванат та Русин. Нагадаю, що матч з Італією пройде двадцятого листопада. шістнадцятого підопічні Реброва будуть вимушено грати контрольний матч з польською Лехією. Ну а як вам така заявка збірної від Реброва? Діліться своєю думкою в коментарях. Мені в цілому все здається справедливим з урахуванням поточних форм виконавців. Ну а якщо що, Андрій Лунін, який вчора провів гарний матч за Реал у Лізі чемпіонів, також опинився поза складом збірної. Натомість гру українця високо оцінив Карло Анчелотті. Перформанс Луніна – черговий хороший знак. Це вчергове показує, що у нас дійсно якісний склад. Кепа відчув невеликий м'язовий дискомфорт під час розминки, тому він не зміг зіграти. Ми поки не знаємо, що з ним і настільки це серйозно. Але зараз не потрібно ризикувати будь-яким із наших гравців. Лунін провів дійсно хороший матч, цитує Анчелотті офіційний сайт УЄФА. Саме Андрій відбив пенальті вже на шостій хвилині матчу з Брагою, а Реал в підсумку не тільки здобув суху перемогу з рахунком три нуль, а й достроково оформив вихід в плей-офф Ліги чемпіонів. Виявляється, що ще на одного українця в європейському топ-чемпіонаті могло стати більше. Інтер вів предметні перемовини з «Динамо» по Миколі Шапаренко рік тому, але важка травма півзахисника змусила італійців звернутися за послугами Крістіана Аслані, якого викупили в Емполі за п'ятнадцять мільйонів євро. Чи є зараз інтерес до Миколи від Інтера, поки невідомо. Але дивлячись на трансферну кампанію італійців, то вже навряд. Зараз там півзахист більш-менш укомплектований, тож українцю залишається лише набирати форму і чекати на новий шанс для себе. Але поки що, на жаль, він лише втрачає свою ринкову вартість. А це означає, що Суркіс, який добре знає його потенціал, буде чекати, поки за півзахисника знову не почнуть пропонувати хоча б плюс-мінус п'ятнадцять мільйонів євро. Його контракт дійсний ще два роки.